Ну що, зима пройшла, березень місяць. Ось, от в, тако, в такому стані спаржа. Зараз покажу, як вона видьоргується. В принципі, доволі легко. Ось, хоча ґрунт ще, бачите, трошечки з льодом замерший. Ось. А, отак от вона виглядає. Дивіться, в цьому році будуть привезена не тільки голландська селекція, а й канадська селекція спаржі, такий гібрид, як Millennium. Ось, це пізній гібрид, і а пізні гібриди, вони трошки більшої врожайності, ніж, наприклад, ранні гібриди. І плюс цього гібриду, плюсом невеликим є, да, то що він дуже довго експлуатація. Інтенсивно їх експлуатують понад вісімнадцять років. А отак от просто на присадибні ділянки, я думаю, що навіть праправнуки можуть покуштувати цієї спаржі, яку ви зараз можете висадити для себе. Так? Ось, то е, ділюся. Також буде голландська селекція класу А. Це той клас, з якого вже в наступному році, в квітні, ну якщо в цьому році висаджуєте, то в наступному вже можна буде збирати е, перші врожаї, ось, і насолодитися цим надраннім овочем. Е, Також буде фіолетова спаржа. Ось, тому звертайтеся, кому цікаво е, придбати посадковий матеріал е, аспарагусу, то пишіть в особисті, надам інформацію, як замовити, як зробити. Оце зараз так от виглядають кущі на зиму. В мене реально просто не було часу зайнятися прибрати. Ось, тому буду робити це вже весною. Весна настала, ось, але думаю, почекаю вже, коли відтає повністю ґрунт, вирву старе, старе бадилля і потім поверху вже сплошняком зафрезую для того, щоб прибрати навантаження по цих бур'янчиках. Ось, і буде гарна така ціла ну, діляночка зафрезована і гарно виглядатиме. Ось. І вже коли полізе, то в, вже в цьому році, з, з, це тут з А-класу, і тут вже трошечки буде збиратися врожаї, тому можна буде замовити для ну, купівлі просто в свіжому вигляді. Ось також не забувайте, що ну, це так на по кілька кілограмів, але ті, хто хоче купити в великому об'ємі, також звертайтеся, Є дві ділянки в тринадцять і в шість гектарів. шість гектарів — це ті, що висаджувалися двадцять третього року, тому вони в цьому році вже будуть дуже гарно плодоносити. Ось. Так що, ну і хто хоче такої спаржі в себе на городі, то звертатися за посадковим. Вже можна бронювати. Саджанці вже мною проплачені, їдуть вже сюди, в Україну, ну, мається як їдуть, а будуть доставлені в квітні, і їх вже зараз можна бронювати, а в квітні, як доїдуть, вже розішлють тим, хто замовив. Це буде аспарагус.